П'ятниця двадцять дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, перша заповідь скасована через її неміч і безкорисність. Закон бо не зробив нічого досконалим. Уведено ж кращу надію, яка зближає нас до Бога. Тим більше, що це не сталося без клятви. Бо коли інші настановлялися священниками без клятви, цей мав клятву того, який сказав до нього: Господь поклявся і не відкличе своєї клятви, ти священник повіки. Ось чому Ісус став запорукою кращого союзу. Крім того, тих священників було більше, бо смерть не давала їм пробувати. Цей же, тому що пробуває повіки, має священство, що не минає ніколи, і тому може стати повіки тих, які через нього приходять до Бога, бо він завжди живий, щоб за них заступатися. Коментар. Ісус став запорукою кращого союзу. Дорогі мої, у Старому Завіті бачимо, скільки разів Господь укладає союз із вибраним народом. І багато разів цей народ невірний цьому союзові. Однак Бог вірний повсякчас. Його завіт відновлюється знову і знову. Лише людина поверне своє лице до свого Творця. Новий завіт відкриває нам ще щось незбагненніше. Бог стає людиною. Ісус Христос водночас є і Богом, і людиною, Богочоловіком. Тим, який наново укладає завіт, викуповує людину від неволі гріха, звільняє людину, робить людину учасником Царства Божого. Союзу, який уклав для нас Ісус, ніщо не може знищити, ні наша гріховність, ні всі сили пекла. Цей союз укладений через смерть і воскресіння Христа. Спасіння і вічність нам подаровані. Тож пам'ятаємо повсякчас про це, чи ми живемо досконало, чи грішно. Царство Небесне – наша спадщина, у якому нас повсякчас чекає наш Творець.
Але лише тоді, коли ми цього царства забажаємо і почнемо жити праведним життям, воно стане нашим. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ісус навчав у храмі, а по ночах виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб слухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха. І первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, та боялися народу. Увійшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох. І він пішов умовитися з первосвященниками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті і згодилися дати йому гроші. Він пристав на те і шукав нагоди, щоб видати його тайкома. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Коментар. Ввійшов же сатана в Юду. Дорогі мої, ми деколи не усвідомлюємо, що завжди стоїмо перед вибором. Вибрати добро, піти доро- доброю дорогою, чи вибрати зло, піти злою дорогою. У нас завжди є вибір. Коли ми каємося на сповіді у своїх гріхах, то розуміємо, що могли б вчинити інакше. Однак в якусь мить вирішили вчинити саме так. Саме покаяння – це ствердження того, що я зробив недобрий вибір, недобрий вчинок, недобрий крок. Кожен у власному досвіді вже переконався, що маємо пильнувати, який вибір робимо, пильнувати, що думаємо, які думки приймаємо, контролювати свої емоції, чувати над тим, що допускаємо до свого серця. Чування, духовне розрізнення завжди було дуже важливим у традиції церкви. Знаємо приклад того, що може статися, коли не чувати. Сатана увійшов у серце Юди, бо той допустив це через думки, які приходили до нього. А вже потім це відобразилося у вчинках Юди. Знаємо також, який кінець мало те, що почалося з думки.
Дорогі мої, на сповіді ми каємося з наших гріхів, але не усвідомлюємо, що ці гріхи сталися внаслідок тих бажань і думок, які ми допустили у своє серце і погодилися з ними. А лише потім, коли трапилася нагода, це виявилося у наших учинках, у тих чи інших гріхах. Тож чуваймо, щоб зло не входило в наше серце. Пильнуємо, щоб не дозволити нічому злому прийти і оселитися в нас. На початку сьогоднішнього євангельського тексту ми чуємо, як євангелист Лука в двох коротких реченнях передає нам опис кількох досить насичених днів наприкінці земного служіння нашого Господа Ісуса Христа. Протягом дня Ісус навчав у храмі, куди сходилося багато людей послухати Його. По ночах же перебував на Оливній горі. Можливо, він там просто мешкав в будинку котрогось з своїх учнів. Та цілком ймовірно, що він також використовував нічний час для своєї молитви, бесіди з Небесним Отцем. Бо саме на Оливній горі знаходиться Гетсиманський сад, де, здається, полюбляв молитися Ісус. А як пов'язується у моєму житті щоденна діяльність та молитва? Напишіть про це в коментарях. Далі ми чуємо про остаточну зраду Юди Іскаріота, одного з дванадцятьох апостолів. Він умовляється з ворогами видати їм Ісуса на розправу. І робить це не просто так, а за гроші. Чому вибраний учень продає Сина Божого за певну суму грошей? Чому він зневірився у нього? А чи він бачив чуда Ісуса, чув слова правди з уст Його, досвідчував Його любов і милосердя? Тут ми зустрічаємося з важко зрозумілою до кінця таємницею людської свободи. Саме дар свободи чинить нас подібними до Бога. Саме свобода дає нам можливість любити і бути повноцінно щасливими. Але інший бік свободи – можливість зречення і зради. Свобода підносить до небес, але й може звести до пекла.
А як я розпоряджаюся цим величезним даром, моєю власною свободою? Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Пасха і свято опрісноків – це святкування, яке триває сім днів, з п'ятнадцятого по двадцять перше Нісана березень, квітень. Усі євангелисти однозгідно вказують, що розп'яття відбулося під час цього свята. Оскільки єврейські чиновники знали, що Ісус відвідує святкування, для них це стало можливістю спланувати усунення Ісуса як месіанського претендента. Дехто вважає історію зради Юди легендарною. Проте можливо, що оповідь Луки базується на оригінальній історії віроломства цього Ісусового учня. Чотири Євангелія одностайно кажуть, що Юда Іскаріот зрадив Ісуса. У змові проти Ісуса згадано лише первосвященників і книжників, дві з трьох груп, які утворювали Синедріон. Старших третю групу не згадано, зате вони виступають спільниками при схопленні Ісуса в двадцять другій главі п'ятдесят другий стишок. Вже в часи Ісуса Єрусалим зазвичай приймав прочан, і атмосфера на Пасху завжди була вибуховою. Саме тому єрусалимська влада шукала спосіб таємно схопити Ісуса, не провокуючи бунту. Юда забезпечив чудову можливість для їхніх дій. Він, мабуть, був учнем-ентузіастом, який очікував, що Ісус захопить царський престол в Єрусалимі, вибивши всіх чужоземних правителів та їхні війська. Як і більшість інших учнів, він сподівався відігравати ключову роль у месіянському царстві. Він став скарбником цієї групи, хоч у Євангелії від Івана його зображено нечесним. Івана дванадцять, чотири, шість. Злодієм назвав його Іван. Чи був Юда щирим послідовником, чи лише опортуністом, який усе більше розчаровувався, коли вони підходили до Єрусалиму? Ісус постійно говорив більше про смерть, аніж про вжиття заходів для встановлення Месіанського царства. Оповідь Луки дозволяє нам самим робити висновки. Власна ж відповідь Луки на запитання, чому Юда зрадив Ісуса, така: тому що у нього увійшов сатана.
Рання церква нічого не могла зробити, окрім як вбачати в такій винятково важливій події, як зрада Юди, то в подальшому розп'ятті Ісуса вирішальну битву в космічній боротьбі. За всім цим мав стояти сатана. Оповідь Матвія про долю Юди, Матея двадцять сім, три, десять, трохи проливає світло на цього персонажа. Після того, як Ісуса засудили на смерть, Юда відчув сором, повернув криваві гроші і повісився. Лука подає іншу версію цього інциденту в дії, в діяннях вісімнадцять, першій главі вісімнадцять дев'ятнадцять стишок. Тут саме Юда придбав поле за криваві гроші та, ймовірно, пізнав смерть унаслідок якогось карального чуда. У всякому разі, вчинок і доля Юди, очевидно, роблять відповідь Луки. Сатана ж увійшов в Юду доречною реакцією на питання мотиву. Чи Юда поступово зробився готовою посудиною в руках диявола, регулярно крадучи гроші зі скарбниці спільноти? Івана дванадцять шість. Стародавній африканський вислів каже: диявол спокушає чинити зло ту руку, яка не заперечує. І на кінець помолимося. Господи, навчи мене правдиво цінувати та добре використовувати дар свобідної волі, якою Ти мене обдарував, за яку треба буде відповідати. Хочу бути завжди вірним Тобі і ніколи Тебе не зректися. Євангелист Матей розповідає, що Юда зрадив Ісуса за тридцять срібняків, тоді як Лука змальовує диявольську картину змови проти нього. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, боялися бо народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох. І він пішов мовитися з первосвященниками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті і згодилися дати йому гроші. І він пристав на те і шукав нагоди, щоби видати його без відома народу.
Розповідь Луки ставить питання, яке бентежило християн від самих часів страстей. Чому Юда зрадив Ісуса? Адже він був одним з дванадцятьох апостолів, про що пишуть євангелисти. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього, стверджується також діяння. І все ж таки, саме стосовно цього учня, Євангеліє вказує на певні попереджувальні знаки. Наприклад, саме він виступив проти помазання Ісуса у Витанії, запитуючи, чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Івана дванадцять п'ять. Євангелист додає, сказав же тому так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій, зі скарбнички, яку мав при собі, крав те, що туди вкидувано. Івана дванадцять шість. Мотивація Юди, яка призвела до зради Ісуса, залишається таємницею, над якою розмірковувало багато вчених, святих та богословів. Можливо, він прагнув поставити Ісуса перед представниками влади, щоби повернути подальші події так, аби його визнали Месією. Можливо, він хотів, щоб Ісус опинився в такій ситуації, де би змусений сам заявити про себе як про Месію. І, звісно, євангелисти Лука та Іван припускають, що Юдою заволодів сатана, який невідворотньо затягнув його в пітьму. Одне з важливих аспектів одним в особистості Юди є той факт, що він називає Ісуса лише раббі, Матея двадцять шість, двадцять п'ять, тобто вчителем. Здається, він ніколи не розвивав у собі віри у Христа як у Спасителя. Він подорожував з Ісусом, слухав Його вчення і бачив чудеса. І все ж його віра була мізерною. Юда зрадив Ісуса задовго до того, як пішов до Синедріону. Розповідь про зраду Юди тісно пов'язана з його реакцією на усвідомлення масштабності свого злочину. Він намагався повернути гроші первосвященникам та старійшинам, вигукуючи: «Згрішив я, видавши кров невинну». Матея двадцять сім, три, чотири. До цього Матей описує тривожне зауваження Ісуса.
Син чоловічий йде, як написано про нього. Та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було б такому чоловікові не народитися. Матея двадцять шість, двадцять чотири. Відчайдушно жадаючи пробачення, заламаний тягарем своєї провини, Юда повісився. Навіть під кінець не зрозумівши, що він може покаятися і з вірою звернутися до Божого милосердя. Священники зрозуміли ціну крові, купленої за гроші. Євангелист розповідає, первосвященники взяли ті гроші і кажуть, їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крові. Порадившись, вони купили за них ганчарське поле, щоби ховати там чужинців. Тому це поле і досі зветься полем крові. Матея двадцять сім, шість, вісім. Розповідь про страсті Господні вказує на чіткий контраст між Юдою та Петром, який тричі зрікся Христа, але покаявся і тому отримав прощення від Господа. У дві тисячі шостому році під час загальної аудієнції папа Бенедикт шістнадцятий, розмірковуючи про Юду, нагадав всім про силу Божого милосердя. Для нас це знак завжди пам'ятати про те, про що говорить святий Бенедикт наприкінці п'ятого розділу свого уставу. Ніколи не впадай у відчай, пам'ятаючи про Боже милосердя. Насправді Бог більший від наших сердець, як каже святий Іван. Згадаймо про дві речі. Перша – Ісус поважає нашу свободу. Друга – Ісус чекає, коли ми відкриємося для покаяння і навернення. Він щедрий на милосердя і прощення. Крім того, думаючи про негативну роль, яку зіграв Юда, ми повинні розглядати її відповідно до тих найвищих шляхів, якими Бог веде події. Його зрада призвела до смерті Ісуса, який перетворив цю величезну муку на простір спасительної любові, віддавши себе Отцю. В своєму таємничому плані спасіння Бог приймає невипадковий, невиправданий жест Юди як привід для цілковитої пожертви свого Сина для відкуплення світу.
Євангеліє від Матея описує, як Юда реагує на згадку про його неминучу зраду. Його відповідь класична для тих, чий злочин або гріх викривається. Чи то часом не я, Господи? Євангельська оповідь ставить перед усіма нами важкі питання. Ми бачимо себе далекими від Юди Іскаріота. Але якщо говорити чесно, дорогі мої, чи не схожі ми на нього більше, ніж нам би хотілося визнати? Хіба не зраджуємо ми Господа у безліч маленьких способів? Чи достатньо сильна наша віра? Чи бачимо ми Його як Христа, Сина Божого? Чи ж нав'язуємо Йому своє власне бачення, намагаючись перетворити Його на бажаний образ? Чи не виправдовуємо ми Його замість того, щоби випробовуємо Його замість того, щоби довіряти? І зрештою, дорогі мої, чи не шпигуємо ми самі на користь темряви? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі, який звучить «Благословення Господнє на вас», під тим коментарем, спершу нажавши відповісти, бо не всі правильно коментують. Нажавши відповісти, пишете імена, для кого ці благословення. Кожне ім'я пишіть окремо. І, а так теж коментуйте, свої думки висловлюйте, задавайте питання, якщо вони є. Ну і про подобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!